Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Амоса. І сьогодні на черзі у нас сьомий розділ. Починаючи з сьомого розділу, зміст книги пророка Амоса дещо змінюється, тому що, окрім того, що тут є певна проповідь, певна настанова, тут з'являються в нас і видіння. І от з таких видінь ми починаємо читати. Читаю сьомий розділ з першого вірша. Ось що показав мені у видінні владика Господь. Він створив сарану, коли почала відростати отава трава, що відростає після вже скошеної трави для царських конюшень. Сталося так, що коли вона, сарана, закінчувала пожирати всю траву на землі, я заволав: «Владика Господи, змилуйся, як же втриматись Якову, адже він такий нечисленний». Перше видіння, яке бачить пророк Амос, він бачить про те, що коли для царських конюшень була скошена перша трава і почала підніматися інша, та, якою вже могли забезпечувати свої господарства всі інші мешканці землі, то в цей момент приходить сарана. Сарана для мешканців Ізраїля це було дуже-дуже сильне випробування, тому що коли з'являлася сарана, це означало, що вона пожирає абсолютно все. А це, в свою чергу, говорило про те, що буде дуже великий голод. І от коли пророк бачить, що Бог посилає сарану, він починає вступатися за народ, він починає бути заступником народу, він молиться, він ходатайствує перед Богом і просить пощадити народ, тому що якщо прийде дійсно така сарана, то дійсно весь народ, він просто загине. І читаю третій вірш. «І поступився Господь, не буде цього, сказав Господь». Наші молитви, вони не даремні. Якщо ми дійсно молимося до Бога, якщо ми ходатайствуємо за наш народ, то Бог може відмінити те покарання, яке Він вже запланував, що має відбутися. Читаємо далі, з четвертого вірша. «Ще інше видіння показав мені владика Господь. Ось владика Господь викликав для суду вогонь, аби той пожер велику безодню, і той почав пожирати наділи землі. Тоді я заволав: Владика Господи, зупини його, як же втримається Яків, адже він такий нечисленний». Друге видіння, і пророк бачить те, що Бог посилає вогонь, і посилає він його на велику безодню. В біблійній термінології під безоднею завжди можна побачити символ води, тобто В це видіння можна трактувати так, що Бог посилає посуху дуже серйозно, і для Ізраїля знову ж таки посуха – це подібно до смерті, тому що якщо немає води, якщо річки пересохнуть, то не буде не тільки що пити, але і знову ж таки не буде врожаїв і не буде що їсти. І пророк знову вступає за народ, він починає молити Бога і просити його. І ось що Бог відповідає. «Пожалів і цього разу Господь, такого не станеться, сказав владика Господь». І знову друге видіння про покарання, другий раз пророк молиться, заступаючись за народ, і другий раз Бог каже, що він відміняє це покарання. Читаємо далі. «І ще інше він показав мені. Ось Господь стоїть на стрімкій стіні з виском у своїй руці. І спитав мене Господь, що ти бачиш, Амосе? Я відповів, бачу висок. Тоді Господь сказав, оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю, більше не буду ні прощати, ні милувати його». Третє видіння. Але це видіння вже відрізняється від двох попередніх. Якщо в двох попередніх пророк просто споглядав за тим, що відбувається, то тут, в цьому видінні, пророк приймає безпосередню участь, тому що Бог питає, що ти бачиш? І він бачить висок. Висок – це засіб, яким в давнину, і не тільки в давнину, вимірювали вертикаль стіни. Тобто, для того, щоб зрозуміти, чи стіна стоїть вертикально до землі, треба було на мотузочки примотати знизу важкий висок, він звисав і був певний рівень для того, щоб зрозуміти, чи рівна побудована стіна, чи ні. Під стіною тут можна сказати, що Бог показує Амосу сам народ Ізраїля. А висок в даному випадку це символ Тори, тобто закону, який дав Бог. І Бог тут каже, тепер я буду дивитися на вас, на Ізраїль, через призму ось цього виска. Чи дійсно ви відповідаєте тим Божим стандартам, які Бог заповів вам тримати? І після цього Бог каже, от тепер я не буду ні прощати, ні милувати. Тобто ті, хто підходять під Божий стандарт, ті будуть прощені. Ті, хто не підходять під цей стандарт, ті, хто порушують заповіді, ті, хто порушують всі постанови, про які народ Ізраїля колись клявся і казав «Амінь, так, ми виконаємо», то ті будуть покарані.
І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака, святині Ізраїля будуть спустошені, я піду з мечем на дім Єровоама. Тут Бог каже в цьому вірші про те, що він буде знищувати ось те ідолопоклонство, яке з'явилося на цей час в Ізраїлі. Про те ідолопоклонство, про яке ми читали в попередніх розділах, що люди перестали дотримуватись заповідей, постанов. Через це, в свою чергу, в суспільстві виникає дуже сильна соціальна несправедливість, соціальна напруга, і Бог каже: я буду знищувати жертовники. Тобто Бог повстає проти ось тієї фальшивої релігії, яка панувала на цей час в Ізраїлі. Але окрім того, Бог знову і знову каже: я піду мечем на дім Єровоама. Піду мечем, тобто дім Єровоама буде знищений. І тут якби є дві ідеї, які можна побачити. Перший момент – те, що дім Єровоама, тобто все північне царство, яке буде зруйновано за допомогою меча, тобто буде певна військова поразка, прийде ворог і знищить. Але ми розуміємо, що Єровоамів було два. Перший той, який розділив царство навпіл, і за ним пішло 10 колін, а два залишилися у сина Соломона. А другий Єровоам – це той, в часи якого написана ця книга, Єровоам другий. І тут під словами «я піду з мечем на дім Єровоама» швидше за все може йти мова про те, яким буде кінець цього дому, цієї династії. Ми знаємо з історичних книг, що дім Єровоама був знищений, і взагалі далі впродовж 30 років в них постійно були зміни влади, які супроводжувалися такими царськими переворотами в їхніх помешканнях, коли вбивали повністю всю династію. <clears throat> Ми продовжуємо читати далі з 10-го вірша, і ось тут трошки тема самого розділу, вона змінюється. Якщо до цього мова йшла про видіння, яке бачив пророк, то тут уже не видіння, а певна реакція, можливо, і навіть на ці видіння. Тоді Амасія, священик з Бетеля, послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства. Край вже не може витримати всіх його слів. Мова йде про якогось священника з Бетеля на ім'я Амасія. І він робить дуже погане діло. Замість того, щоб дослухатися ось цих пророцтв, які пророкує Амос, цієї проповіді, яку він каже, Амасія навпаки, він бере і робить донос на Амоса. Він його звинувачує в тому, про що він взагалі не казав. Тому що Амос не готував змови, але він попереджав, що дім Єровоама буде в небезпеці, буквально в попередньому вірші. І ось 11-й вірш. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю. А ось це правда, це дійсно те, про що і пророкував пророк Амос. Амосові ж Амасія сказав: «Йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй». В ті часи була постанова, що ті, хто служать Богу, вони харчуються від того, що приносять в приношення Богу. І ми знаємо, що коли було розділення землі між колінами Ізраїля, коли вони ввійшли в землю обітовану, то коліно Левія, так звані левити, вони не отримали в наділ землі. Але Бог сказав, що він буде турбуватися. І частина тих приношень, які євреї жертвували для храму, вона йшла на забезпечення ось цього коліна Левія. І пророки – це так само були служителі Божі. І починаючи з часів пророка Самуїла, дуже були поширені пророчі школи. І ось ці пророки, вони так само дуже часто отримували за своє служіння певні гроші. І Амасія, цей священик, він думає про те, що пророк Амос прийшов із південного царства в північне для того, щоб заробити собі гроші. І тому він каже: тікай звідси в юдейський край і там їж свій хліб і пророкуй. І далі 13-й вірш. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства. Він вказує на причину, чому він забороняє йому пророкувати. Тому що в північному царстві царське святилище. І ось це дуже важливе місце для розуміння всієї тієї ситуації, в якої знаходився на той час Ізраїль, саме північне царство. Там не було святині Божої. Ми розуміємо, що храм справжній, той, який Бог наказав побудувати, він знаходився в південному царстві, а в північному замість нього при Єровоамі І було створене щось подібне до того, що було на півдні. Там були кілька місць, в яких були такі релігійні центри, але вони всі підпорядковувалися в першу чергу царській владі. І тому тут написано «царське святилище», тому що починаючи з Єровоама І, він створив в Бетелі, він створив в Дані місця для поклоніння, І вони фактично підпорядковувались таким чином самому царю. А так не повинно бути. Читаю далі. Відповідаючи, Амос сказав Амасії: «Я не пророк і не син я пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів». Амос заперечує Амасії, і він каже про те, що він не є професійним пророком, що те, що він робить, це не задля наживи, тому що він має з чого їсти хліб. Він каже: я звичайний пастух і я доглядач сикоморів. Сикомори – це різновидність смоковниці, хоч за якістю плодів поступалися інжиру, його плоди вважалися їжею бідняків. Величезне дерево з пишною короною досягало 17 метрів у висоту, зав'язі плодів потрібно було надрізати, щоб, дозріваючи, вони ставали соковитими й придатними для їжі. Саме цією справою і займався пророк Амос. Тобто він заробляв гроші не завдяки пророцтву. Пророцтво – це було те, що йому було дано Богом згори. Це те, що він не міг в собі тримати. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. Ось пророк Амос закінчує своє, захист своєї честі. Він каже: Бог мене покликав для того, щоб я це робив, а не я цим заробляю гроші. І читаємо 16-й вірш. А тепер вислухай Господнє слово і до тебе, оскільки ти мені кажеш, не пророкуй проти Ізраїля і не говори поганого про нащадків Ісаака, тому так говорить Господь: твоя дружина стане міською повією, а твої сини і твої дочки поляжуть від меча. Твою землю шнуром поділять між чужими, а сам ти помреш у нечистій язичницькій землі. Що ж до Ізраїлю, то він неминуче буде відведений зі свого краю в полон. Через те, що цей священик, який намагався доводити, що він служить Богу, не послухав справжнього Божого пророцтва, через це Бог, через пророка Амасію, каже йому дуже суровий вирок. Він каже: за те, що ти не послухався, твоя дружина стане міською повією. Повіями ставали не від гарного життя, а від того, що все навколо було знищене, чоловіка не було, і жінка не могла ніяким іншим чином себе прогодувати. Через це вона мусить стати повією. От Бог пророкує це в життя цього священника. Він каже так само, що твої дочки і сини поляжуть від меча. Тобто війна, від якої ти відхрещуєшся, ти закриваєш очі і вуха, не хочеш про неї чути, але вона наздожене навіть твою сім'ю, і в твоїй сім'ї будуть загиблі. А сам ти підеш в язичницький край, будеш уведений в полон.
Отакий от він був, сьомий розділ книги пророка Амоса. До нових зустрічей!